Цього року також щонайменше 100, а може ще більше студентів отримують можливість вступити на бакалаврат за рахунок наших академічних грантів. Це академічний грант для підтримки тих абітурієнтів, які вже зараз показали свої високі здібності в освіті. Це високі бали НМТ, це високі конкурсні бали при вступу, це перемоги і призові місця на різних всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Інший тип гранту – це фінансова підтримка для того, щоб забезпечити можливість отримувати якісну освіту для захисників і захисниць, їхніх дітей, ВПО або осіб, які, на жаль, стали вимушеними переїхати з тимчасово окупованих територій. А також є грант Come Back Home, який розрахований на підтримку студентів для того, щоб вони повертались в Україну навчатись. Це дуже важливо – повертати нашу молодь сюди, в Україну, щоб вони отримували якісну освіту і могли далі розвивати нашу економіку.